Всім привіт! Мене звати Валерія і я обожнюю знаходити гардеробні скарби на шафі. В цьому відео я покажу, що я встигла придбати за останні місяці, за осінь. Буде багато вінтажного одягу, також буде трішки стокового одягу. Все покажу на собі з приміркою, також всюди вкажу всі ціни. Тому, якщо вам таке цікаво, то залишайтесь і приємного перегляду. І почну я з цієї кофти. Коли я її побачила, я просто закохалась. Зазвичай я не спішу з покупкою, я спочатку додаю в обране, ще дуже довго думаю, зважую всі за і проти, і в цьому є трішки проблема, бо дуже часто хтось мене опереджає і купує цю річ, і я її просто втрачаю. На шафі є така штука, що особливо, якщо це щось супер прикольне з гарною ціною, то краще брати одразу, бо може це просто в тебе вихопити з-під носа. Так ось в цьому випадку в мене було нуль сумнівів. Я зрозуміла, що треба брати, тому що вона чудова. Особливо цей принт, кольорова гама – це не стільки мої кольори, не стільки моя якась естетика. Я обожнюю ці відтінки. Вони такі трішки пастельні, але все одно ця річ кольорова. Тут є і відтінки рожевого, відтінки синього, голубого, і бірюзовий. Це дуже гарно, вона з шерсті, вона супер тепла, вона довга, вона об'ємна, велика, але це такий оверсайз, який в міру, скажімо так. Надягала вже її на вулицю, вона мене гріла. Дуже задоволена цією покупкою. Справді, це така річ, вона унікальна, вона цікава, вона оригінальна. Більше такої точно ні в кого нема. Бірок тут ніяких не збереглось, не зрозуміло, що це за бренд, що це таке. Думаю, це досить такий старенький вінтаж. І коштувала ця кофта буквально 700 гривень. За 700 гривень в мас-маркеті купиш максимум поліестер, акрил, щось таке, таке не купиш. Це чудова ціна за таку прекрасну гарну річ. Наступне. Червона прекрасна кофтинка зі 100% кашеміру. В мене вже є така сама, я її придбала, здається, ще десь роки два тому в інстаграмі. Чорна. І я її обожнюю, я її дуже часто ношу в холодний сезон, тому що це кашемір, це щось дуже м'якеньке, дуже приємне для тіла, при цьому воно тоненьке, воно не займає багато місця, <laughs> воно легеньке. І це дуже гарно, це можна комбінувати з чим завгодно. Це зараз максимально якось співпадає з моїм баченням себе, свого стилю, своєї естетики. Тому, коли я побачила це в червоному такому яскравому кольорі, я, не роздумуючи, теж придбала. Ціна 500 гривень за 100% кашемір – це просто копійки. І мені справді дуже подобається цей червоний колір, він такий акцентний. Я люблю її поєднувати з такими синіми джинсами, це виглядає супер прикольно на контрасті. Ну, я прям супер задоволена цією покупкою. Це справді дуже якісна річ.
Дуже працююча, робоча, зручна, яка буде справді мені служити роками. Далі ось така кофтинка на гудзиках. Це no-name бренд і це поліестер. Це правда. Але от тут є два розряди речей, які я зазвичай купую на шафі. І взагалі, напевно, купую. Перше, це щось таке базове, якісне, зручне, що буде мені довго слідкувати, що от буде з усім поєднувати, що я буду постійно носити. І друге, це щось, що просто от ось воно оригінальне, воно цікаве і додає якусь родзинку, під якийсь настрій, під якийсь образ, можна цим гратись. І це, напевно, другий випадок, тому що мені справді дуже сподобався принт. Він такий романтичний, трішки в якомусь французькому, напевно, стилі. Я її справді багато носила на початку осені, коли ще не холодно, але вже не жарко, якраз таки на якусь майку, під джинси або на якусь сукню її накинути, можна застібати, можна не застібати. Вона дуже прикольна і справді кольори мені дуже подобаються. Ну, я люблю все таке рожеве, фіолетове, супер гарно. Справді не пошкодувала про те, що це купила, не зважаючи на те, що це синтетика, це поліестер. Ну і ціна тут дійсно теж смішна, це коштувало десь 150 гривень, тому гріх було не купити. Далі в мене блуза, яку я ще жодного разу не встигла надягнути, тому що у нас проблема така, в принципі, напевно, в країні, особливо на півдні, я живу в Одесі, нема такого перехідного, скажімо так, сезону, його дуже мало. Тобто спочатку дуже жарко, потім вже стає прохолодно. І я якось не встигла вловити момент для цієї блузи. Чому я її придбала? Гарний колір, 100% льон. Що прекрасно, зроблена вона у Франції. Вона дуже цікава, вона на гудзиках, і позаду є такий зав'язочка, тобто можна її регулювати по талії, по собі. Єдине, що мені не зрозуміло, це ці рукави, бо це три чверті, і воно мені якось ні туди, ні сюди, бо в мене, напевно, що через короткий зріст руки теж короткі, тому я ще думаю, можливо, я якось віднесу в ательє і трішки скоректую довжину рукавів. Можливо, навіть я їх обріжу, зроблю короткими, якось, щоб це краще для мене працювало, але в цілому, справді вона мені подобається, вона дуже якісна, дуже гарна і коштувала десь до 500 гривень. Залишаючись вже в цій кольоровій гамі, штани. Це вінтажний бенетон, зроблені вони в Італії. Вінтажний, тому що бірки виглядають такими досить старенькими. Ну і плюс, та, зроблено в Італії. І матеріал На дотик схоже на льон, але насправді тут віскоза і 30% шерсті. Дуже гарний склад. Що мені в них найбільше сподобалося, те, що це прям мій розмір. Вони ідеально на мене сіли. Це такі штани літньо-осінні, вони легенькі, вони вільні. Я теж ще не встигла їх надягнути, тому що похолодало, але думаю, що я їх буду багато носити. Вони прям супер гарні, супер прикольні, і я більш ніж задоволена цією покупкою. Наступне – це вінтажні джинси. Це не те, що прям кльош, вони трішки розширюються донизу, вони такі, скажімо, А-силуетом. І що я можу про них сказати? Це просто ідеальні джинси для мене по фасону, по кольору. Дуже-дуже сильно мені сподобались. Коштували вони також буквально 500 гривень. Все в них ідеально, окрім того, що вони на мене, вони ще не замалі, але вони на межі. І враховуючи, що я на наборі зараз маси, <laughs> я активно ходжу в зал, я думаю, що вони мені буквально до наступного року, тому що вони в поясі, в стегнах вже так на межі, на межі. В принципі, коли я їх надягаю, то стає далі комфортно, нормально, але я розумію, що якщо я наберу там буквально пару кілограм, напевно, вони вже не будуть на мені працювати і треба буде з ними прощатись, комусь їх віддавати. Що дуже сумно, бо буквально, якби тут було плюс 2 сантиметри в цьому поясі, вони б <laughs> залишились зі мною ще недовго. Також останнім часом я сильно полюбила лосини кльош. Це стосується як і спортивних лосин для залу. У мене вже дві пари. Так це і стосується таких домашніх лосин, лосин, не знаю, просто повсякденних. І я придбала такі от чорні лосини. Це, не пам'ятаю якогось бренду, якогось супербюджетного. Вони зараз трішки в моєму куті, бо я їх носила, вони не після прання, тому вибачайте. Це ідеальний варіант одягу для мене. В них супер зручно, супер комфортно, тому що ти типу в лосинах. Але при цьому, завдяки тому, що вони кльош, це не сприймається як лосини-лосини. Я не дуже сильно люблю носити лосини на вихід. І взагалі я от звичайні лосини навіть в зал зараз не дуже ношу, якось мені це не подобається. Варіант кльош – це прям супер прикольно, це якось гарно, це жіночно, це оця от естетика типу пілатес, балеткор, щось таке, ну мені дуже сильно подобається. І завдяки тому, що це кльош, я це можу носити і на вихід, Особливо там під якесь худі, під кофту, під щось довге. І оці от кльош-штани з кросівками, це виглядає прям супер прикольно, гарно. Мені подобається, і я прям, коли бачу щось таке, мені хочеться все це скуповувати, тому що це ідеальна одиниця одягу на мене, не порахувати, напевно, скільки разів я їх вдягала. І я придбала ще одні лосини такого ж типу. Це бренд Jennifer, і вони нові, вони буквально з біркою. Але ці трішки дивно на мене сіли. В поясі вони наче вільні. В стегнах вони мені надто завузькі. Плюс, наче вони мені трішки і короткуваті. Коротше, щось в нас з них не склалось, я ще думаю, я ще до них придивляюсь, але є висока вірогідність, що мені доведеться їх комусь віддавати. Ну, на жаль, це так, коли ти щось купуєш на шафі, часто таке стається, що воно тобі не підходить за розміром, або просто за фасоном, фасон не той, і ти вже не можеш це повернути. Тому залишається це просто або перепродавати, або комусь передавати. Але враховуючи, що вони коштували менше 200 гривень, то якось і не шкода, і нічого страшного. Колір, до речі, дуже гарний. Далі я придбала кофтинку буквально за 100 гривень. І це бавовна гарного червоного кольору. Зараз це дуже популярно. Я була в торгівельному центрі нещодавно і прям в кожному магазині, в кожному бренді зараз є щось подібне, такі от кофтинки по фігурі з відкритими плечима. Це справді дуже гарно, дуже жіночно, дуже прикольно. Це водночас і суперпроста базова річ, але при цьому і цікава за рахунок ось цих от плечей. Тому так, за такі копійки це прекрасна покупка, <laughs> я дуже задоволена. Це один з моїх найбільших фаворитів. Наче це простий звичайний світшот. Я до нього теж дуже довго придивлялась. Він був у мене в обраному, але я якось сумнівалась, купляти, не купляти. Оце справді той випадок, коли ти довго придивляєшся до речі, сумніваєшся, а потім ти її отримуєш і виявляється, що ти вже не можеш без неї жити. Справді, я нічого особливого не очікувала, але зараз я з неї не вилажу. Це вінтажний світшот, прям вінтажна бірка. Коштував він буквально 200 гривень. Матеріал бавовна. Стан ідеальний. Колір дуже гарний, такий типу як бургунді чи щось таке, що зараз популярне, чи навіть пильна роза, щось між тим і тим. Тут якась надпис, гарна вишивка, і воно утеплене флісом.
Що мені в ньому подобається? Мені подобається цей от вінтажний фасон, приспущені плечі. Я зараз останнім часом сприймаю тільки худі з спущеними плечима, тому що це виглядає гарно, це виглядає так розслаблено, це виглядає набагато цікавіше, ніж звичайні плечі. Ідеально просто на мене сіло, під все підходить, під джинси, під лосини. Постійно я в цьому. Ідеальна покупка за 200 гривень. Обожнюю, дуже сильно люблю. Сподіваюся, що цей світшот буде гарно переживати всі прання, і він залишиться зі мною якнайдовше. Останнє з речей – це така важкенька куртка, шкірянка за 700 гривень, кольору хакі, дуже гарний колір, дуже гарний стан, і вона трішечки навіть утеплена. В цьому випадку я теж дуже довго сумнівалася, що треба воно мені чи ні, але потім все-таки вирішила, що так, тому що здебільшого я ношу свою утеплену джинсовку. Це той випадок, коли наче холодно, але мені не треба сильно вдягатись, наприклад, коли мені треба буквально там доїхати до залу, чи коли я буду на таксі, чи коли я буду в машині і я не збираюсь довго перебувати на вулиці, під якийсь теплий світшот, під теплий светр. Я думаю, що і на зиму, на нашу одеську зиму останнім часом це також буде прекрасно працювати. Єдине, що тут задовгі рукави, треба здати в ательє, їх вкоротити, так, трішки витратитись, це буде дороговато, я думаю, що на цю шкіру, але що поробиш? Думаю, що ми з цією курткою подружимось. Вона така велика, оверсайз в стилі 90-х, як я люблю. Це вінтаж-вінтаж, натуральна шкіра, дуже гарний глибокий колір, тому вже не терпиться її доробити і почати носити. Зараз ідеальна погода вже починається. І останнє, що я покажу, це дві сумочки. Я фанатка таких акцентних, цікавих, нетипових сумочок. Напевно, я колись зніму відео про всі мої сумочки. Мені здається, що це дуже гарний аксесуар, тобто одяг може бути простий, базовий, але ось така от сумочка цікава, вона його теж робить більш цікавим, більш оригінальним і привертає увагу. І якщо вже тримаю в руці, почну з цієї сумочки. Коштувала вона 600 гривень, і вона <laughs> дуже цікава, вона дуже прикольна. Вона вся обклеєна, певно, що такими дерев'яними штучками, я не знаю, як це назвати, але вона вся обфасована дерев'яними кругляшками. Ручка тут теж повністю дерев'яна. Ззаду вона просто рожева, до речі, мені цей варіант теж дуже подобається, дуже гарно виглядає. Тут вона така різнокольорова. Справді дуже мені подобається, при цьому вона, ну, я люблю сумки-багети, мені цього справді вистачає, щоб кудись там вийти погуляти. Звісно, що це більш такий літній варіант, я її влітку багато носила.
І це прям дуже приємно її торкатись, це заспокоює, <laughs> що теж прикольно. Цікава малишка, це теж якийсь no-name вінтаж, не зрозуміло звідки вона. Ні в кого такого точно нема. І останнє. Ось така сумка, типу в китайському стилі. Напевно, це теж якась така типу китайська шароварщина. <laughs> Я думаю, що китайців це вже дістало ці всі принти. Але, не знаю, мені справді дуже сподобались кольори. Вона так переливається, блищить, дуже класно виглядає, вона досить велика, досить вмістка. Справді дуже прикольно, коштувала буквально 200 гривень. Я не думаю, що це вінтаж, хоча, типу, колір і сам фасон виглядає досить вінтажно, в гарному стані. Теж я іноді її використовую, щоб якось додавати якусь родзинку в образ. Рада, що вона з'явилась в моїй колекції, тим паче за таку приємну символічну ціну. Певно, що це все. Все показала, всім поділилась. Наступний раз я зніму відео про свої останні покупки вже в мас-маркеті, тобто вже не вінтажний одяг з шафи, а щось нове, <laughs> що я сходила в магазин, купила. Там теж є цікавинки такі. Дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, якщо є бажання, що вам найбільше сподобалось, якщо вас щось прям зацікавило. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Всім пока, побачимось!